триста вісімдесят дві пари побрались в Ужгороді у дві тисячі шістнадцятому. Високосний рік молодят не лякає. Ще тридцять п'ять пар чекають на одруження до кінця року. Заяви вже зареєстровані у РАЦСі. За останні три роки тенденція йде вгору. Кількість молодят в обласному центрі зростає у середньому на тридцять-сорок пар щороку. сорок відсотків обрали днем одруження не традиційні четвер чи суботу, а звичайні будні дні. На дві тисячі сімнадцятий заявки ще не приймають, але працівники зізнаються, охочі вже є. Ціна офіційного одруження залишається символічною – вісімдесят п'ять копійок держмита. З музичним супроводом та традиційною церемонією – триста гривень. Статистика розлучень в Ужгороді, на жаль, теж збільшилася.
Приблизно дев'яносто актових записів ми склали. Це люди, які до нас прийшли, отримали свідоцтво. вісімдесят відміток за півріччя проставили по рішенням суду. Хвилює, що молоді пари розводяться, які прожили рік, півтора, два, приходять до нас, пишуть заяви по взаємній згоді. Це ті пари, яких ще дітей навіть нема. І вони збільшується, ця кількість.